Завдяки підтримці фонду Олександра Усика ми отримали рукавички типу як приз для розіграшу, збір для поранених військових. І ціль нашого збору є двісті п'ятдесят тисяч гривень. На сьогоднішній день нам вдалося вже долучити людей і зібрати п'ятдесят п'ять тисяч гривень, трошки більше навіть, але мети ще не досягнуто, тому будемо працювати далі. І просимо долучитися наших хмельничан, наших людей до цього збору і взяти у ньому участь. Щоб взяти участь, потрібно задонатити від п'ятисот гривень. Тоді ви стаєте учасником розіграшу і маєте змогу виграти рукавички боксерські з автографом Олександра Усика. Спочатку ми думали, що ми впораємося десь за дві неділі. Не вдалося нам, тому ми продовжили до кінця місяця. Тобто кінець місяця, ну, яка буде вже сума, такою ми і будемо вже завершувати розіграш.